Доброго всім дня. На вулиці сніг. А у нас зараз провіримо, що у нас тут сходить. Чи взагалі, чи воно сходить. Це посіяла я перець. І ви бачите, ті, що збирала насіння я дома, воно прекрасно посходило. А тут ще, ну, ось одне. Ось трошки є. Там одне. Це всі куплені. Щось вони довго сходять, не знаю. А тоді ще я як щось послухаю когось, мене завжди непереливки. Хто сіє перець на туалетну бумагу? Ну, я вичитала. Ось, бачите, туалетна бумага у мене. Розложила рядочками красиво. Посіяла, тоді землі ж насипала зверху. Ну, я не знаю, скільки там, ну, сантиметр, може менше. І вона кожен день пересихає. Я не знаю чого. От як бумаги не було, воно нормально. Як та бумага, чи воно не проходить туди влага, чи назад не проходить. Я взагалі не знаю, на що на бумагу сіять. Ну, може, Бог дасть, щось виросте. Ну, більше я такого не робитиму. Все життя сіяла без бумаги, а тут надумалась.